У Кременчуці на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка систематично відбуваються аварії за участі пішоходів та автівок. Внаслідок останнього ДТП на цьому перехресті, яке відбулося 24 вересня цього року, загинули двоє молодих хлопців. П'ять людей отримали травми. Варто відзначити, що це було нерегульоване перехрестя. З метою вирішення питання безпеки дорожнього руху міський голова Віталій Малецький ініціював встановлення на даному місці комплексу світлофорних об'єктів. 17 жовтня розпочалися роботи з встановлення світлофорів на перетині даних вулиць.
За дорученням міського голови проводяться підготовчі роботи зі встановлення світлофорного об'єкту на перехресті вулиці Сумської та вулиці Левка Лук'яненка. Сьогодні проводимо роботи з монтажу кабеля, також встановлені вже пішохідні стійки і транспортні стійки. В майбутньому плануємо встановити транспортні світлофори для регулювання руху на цьому перехресті.
Наразі КП «Міськсвітло» робить все для створення безпечного середовища як пішоходів, так і водіїв під час руху на зазначеному раніше перехресті.
Буде спочатку встановлено 8 транспортних світлофорів, трохи пізніше плануємо встановити ще 8 пішохідних світлофорів для регулювання руху для пішоходів.
Продовжуємо спільними зусиллями робити Кременчук ще більш затишним, а головне безпечним містом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.